Сьогодні ми проводимо захід, пов'язаний з прибуттям в наш порт міста Одеса двох кораблів наших партнерів з Альянсу, з Канади і Іспанії. В програмі нашої співпраці з країнами Альянсу цей захід був передбачений. Головна мета його – це проведення сумісної підготовки, сумісних навчань, а також проведення навчань за планом країн-партнерів. Крім того, я хотів би зазначити, що в час, коли ситуація в Чорному Азовському морі є, звичайно, небезпечною, такий захід є сигналом підтримки України, є сигналом підтримки Збройних сил, військово-морських сил України в процесі їх реформування. І, звичайно, це важливий крок з боку наших партнерів щодо підтримки і організації взаємодії. Для того, щоб досягнути критеріїв Альянсу і досягнути стандартів НАТО, нам в першу чергу необхідно досягнути максимальну сумісність в ході виконання бойових завдань. Саме ці питання ми і відпрацьовуємо. Коли ми проводили зустріч в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі, в форматі Україна і всі міністри оборони всіх країн Альянсу, у нас була досягнута така можливість про те, що військово-морські сили наших партнерів на постійній основі будуть заходити в наші порти, і цей заход буде як і сигналом підтримки України, так і з метою проведення сумісних навчань, сумісних підготовки і досягнення сумісних показників в ході проведення сумісних навчань.